Приїхали ми на карпову рибалку з Санєю. Експериментуємо, як то кажуть, в таких трохи не дуже специфічних умовах, бо в нас немає всього необхідного для такої рибалки. З корму в нас кукурудзянка. Вроді якби флеті тримається, пробували мішати сіріал, той якийсь він дуже печальний, не знаю, як його народ з пружини забиває, типу таку шляпу. Ще попробуємо таку шляпу, але бачу, що з того діла не буде, так як в цій прекрасній країні, в кавичках, немає е- нормальних прикормок, скажімо, їх дуже важко знайти і вони коштують. Якщо, якщо їх знайдеш, то вони будуть коштувати занадто дорого. Коротше, будемо пробувати, не знаю. Позакидали флети, я привіз з собою з України попапи, то ще попапи є, кукурудзянка флеті вроді тримається нормально. Не знаю, що з того вийде. От такий от ставок, озерце називається La Due. Карпа принаймні бачили, перед нами вже один вискочив. Поки що просто очікуємо, чи щось вийде, чи не вийде. Заспомбив одну точку. Того сіріала з кукурудзою накидав. На іншу точку просто закинув флет. В сані один флет, одна донка. Коротше, не знаю. Ладно. Зв'яжемося, коли буде якась риба.
Ні?
Ні, та є, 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 нормально, йде боком.
А де сачок?
Питання, як я його буду через ті кущі переводити. Треба його, бля, якось нагліше вести. Ще з великої дистанції взяв. Давай, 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 давай. Треба пацана розвернути. Блін, жаль, паровозик не встиг зазняти.
А то був паровозик?
Ну, типа такий, не прям паровозик, але, але, за, але закрутив.
Я тільки що теж взяв карпу і зірвав леску мені, поплавком грав.
Так. Там, так, було.
Чуєш, Саню, бля, готуйся.
У нас сачок.
Карпік не такий, вообще піздюк.
Та чого?
Це навіть кілограма в ньому, блін, напевно, не буде.
Ні, це більше. У мене теж взяв і обірвав. Та я ж плотву приїхав.
Та ти що? Вітаю!
<laughs> Це що за, блін, мальок?
Ні, це файно. Це він, він не смачний.
От такий от карап, коропець. Ну, в цілому, такий якби здоровенький, немає ніяких із'янів, нічого. Розпечатались.
Дистанцію беремо побільшу опять.
З закормленої точки?
Та, це, це згодованої.
Бачиш?
Згодованої точечки прийшов пацан.
Ну, досі гарні, сазанєють.
Ай-яй-яй-яй-яй. Та карп дрібний. О, ще й, тут ще й попап якось.
Йо!
Що там?
Загубив цю.
Чебураху?
Чебураха є, дротика нема.
Та дротик то тобі не треба. Більш треба тільки воно. Так, коротше, показую вам техніку ловлі карпа в Америці. Ой! Чекайте, такого, хоп. Вот беру кукурудзяну кашу. Тако трошечки її флет. Хоп-хоп. Попапчик. Так от, чик. Вот так. Вот, вот така от получається штукенція. І, коротше, закидаємо в дальняк, бо риба бере з дальняка.
На прилбичах риба.
Ого, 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 ого. Чекай, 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 чекай. Вау! Стопа! Офігеть! Оце ст... А!
Що він туди йде?
Я не знаю, куди він йде, але він йде куди хоче. Чекай, диви, що робить. Так, пацан, треба тебе зупиняти.
Серіал работає.
Диви, як пішов он боком. Офігеть.
Бачу, воно видно там і
А! Подиви, де він. Чувак, та це якась труба. Пф, це добре, що в мене тут десь метрів триста шнура, типу. А вон розвернувся, йде в іншу сторону.
Вони всі, всі туди тікають, бачиш?
Ну.
Видно, або вони там такі тусують.
Ах. Але стартанув, я варений.
Бачиш, треба, щоб леска була.
<laughs> Де, де?
На шнур робота.
Ти дивись, що робить, я не можу йому нічого зробити.
Шнур.
Фу.
Над мною.
Не стягнеш?
Що там за монстр?
Пішов, пішов, пішов. Чуєш, ти поверха чи понизу йдеш? Ти пони... Ти...
Отак.
Я не знаю, це жесть. Так стартанув, блін, що це просто катастрофа.
Мальок під берега тікає. Пробуй його наверх брати.
Дуже форсувати теж не буду. А вон він. Під верхом.
Ага, бачу.
Вже під верхом.
Ух ти, що?
Та не дуже великий, типу.
Ну то такий.
Просто Сазанєвич дикий. Опа. Я думав, що там, блін, на двадцять кіл, бляха, він так ішов.
А я, ні.
Іди на камінь. Готуйся. Так, я його заведу.
А, таке.
Ну він не дуже великий, він якось так стартував, блін.
Сильний, да.
Ну, ну сильна риба капітальна.
Його треба вимучити.
Щоб він не був не такий чорний. Ні, це добре.
Ми, бляха, в Польщі тоді ловили там такі по вісім, по дев'ять кілограм, то його, блін, наспинити, тягнеш, тягнеш як мішок з цим.
Як я його маю взяти, скажи мені?
Ага.
А тут, бляха, вроді риба не така прям здорова.
Ні, це великий.
Ні, але великий. <laughs> Трохи великий.
П'ятерка. П'ятерка, п'ятерка крита, може й більше.
Фух!
Не, жовті, жовті, жовті плавунці.
Обалдеть! <laughs>
Вставай сюди, щоб був гарний кадр.
Вау! Дикий, класний карп. Ти шо?
А ну губи чисті?
Диви, як він сів.
Дивись, які чистесенькі губи, дивись, а які тверді.
Ну.
Від ракушки, від каменя, капець.
Та він тут. Ти диви, як він сів.
За бокову все як має бути.
У мене є вага. Зважимо. О!
Я це сфоткаю.
О! Дикий. Дикий риб. Отакий монтаж. Кукурудзяна каша, попап.
А я цей, рудру при... та я сюди стільки воблерів попривозив, а, а нічого не працює.
<laughs>
Це теж клює, чи що?
В мене ні.
У мене.
А, на другу?
Чи це вони
А.
Ну, вроді би щось було,
перехльоснуті?
Ну і
але то коли та було.
цю щось типу натягую попускає, чи то ти тою стягуєш?
Я думаю, що вони перехльоснуті.
Що ти там щось не фракціон?
Якийсь тузик.
Що ти там вцепив?
Вона поняла, що я її догодувати.
Каже, давай, Саня, давай, підкидай.
Ого. О, зійшов.
Зійшов? Санечка. Як ти?
Ех, бач дальняка.
Але якась така покльовка, він реально там якийсь дуже пісюшний був.
Та малий. Давай. Коловся.
Я відплавав десь дві чи три години, нічого не зловив.
Угу.
І переїхав вже в кінці на дамбу, але пішки пішов. І, коротше, пішки ходжу, а в мене в ногах просто, блін, три штуки таких здорових, блін, виплило. Думаю, ну я лось. Цілий день, блін, профукав. А потім за пару хвилин, блін, побачив стільки риби. Блін, та куди ти в ті кущі розвертайся? О.
Ще москіто тут є. Не...
Та, за москіто теж знаю.
Я там такі крапі тягав, що то я такого ще.
Бля.
Ну тут таку десь грам шістсот.
Чуєш, Сань, візьми сачок. Та візьми сачок, що ти. Вон лежить. Давай загін. Єй. Дякую, сер. Цей такий, певно, під півтора. <laughs>
Ну, такий нічого.
Ну, от.
Ну, ці добрі карпи, бо є такий чорний, він те, то таке не добре.
Оба. Ве. Ще на мене нагадив. Що ти їсиш вообще там таке?
Саме чи ні?
Ні. <laughs>
У нас, напевне, червоне вже таке, як
Опа, попапчик відпрацьовує добре.
на попапа, да? Заняття.
Капець, я ще такого.
Добре, їду я ще по березі, проїдусь.
Може на міляку?
Не знаю, то.
<laughs> Прямо на шнур скокнув. <laughs> Якраз, якраз я включив камеру і цей вискочив.
Екшен.
Я варений, оцей поїхав, капець, блін.
А це не часто перезакинуто, ні.
Я дві перезакидав. Але, не, але ну, типа, не то, що ти перезакидав тоді.
Ні.
Блін, ну він за... Він, конечно...
Але легший, ні?
А?
Легший?
Та такий, типа, не, ну, не, не з тої категорії, що кілограм. Це, типа, з категорії теж батя.
Бач, як батьківські мають їхати. <laughs>
Дивись на цю сторону його тяни.
Та я його не можу тягнути куди хочу, тому що, блін, він йде боком, он туди, він туди валить. Але я його може там, якщо він до тої сторони дойде, то може я його там з тої, з того боку і візьму за твоїми палками вже. Ах. Блін, але капець, карп такі старти робить, що я не встигаю нічого зробити, ні включити камеру, ні зрозуміти. Так, давай я відійду. З тим сачком нашим дитячим. <laughs> Така от. Опа. Так, тако стану вище.
Брати таку залізку, як діди. <laughs>
Блін, дивись, він вроді тако невеликий, але дивись, як він валить.
Сазан. Сазан.
О, та куди ти по тих корчах?
Бачиш, але жовтий. Дуже гарно.
Ну, показуй. Вау. Ну, опа.
Колір красивий. Оп.
Опа. Ну, колір шикарний. Опа, от попапчик.
А ти, до речі, на пластівці?
За... Ня.
Як ні?
Я перезарядив назад на ту кукурудзяночку. От такий от сазанчик. Ох, слимачок. Гарний. Ух. Пішов. Ах, так, закидаємо. Фух. Хоп, хоп. Пух. Тудюх.
А о, бач, де стая стоїть.
Сіло. Зараз буде кіно, блін. А во, йоперний театр. Плавають. У-у-у. Офігеть. Ого. Катушкою просто прокручуєш і вона... Ха. Дивно. Але нічого, в Сані, як в Сані. В мене покльовка сталася, але Санечка працює.
Блін, цікаво, чого вони не цей?
Вони не то роблять щось, бачиш, вони просто кисень, напевно, хватає.
Таке сидять ж, типу, блін, озеро велике і ще й нема жари, вода холодна, все гарно, не мав би. В нього би тут не мало бути якесь кисневе голодування чи щось таке. Куди він там човгає? Але паровозив гарно, да?
Дуже. І ти не чув?
<laughs> Чув, но не бачив. Блін, і так цей хліб біля них прям був.
Та вони не реагують чомусь на нього, бачиш.
Щось дуже дивне. Дивись, що він в ті коряги не завалив.
Це америкос іде. Може, ти ми його тут візьмемо?
Я думаю, що тобі треба на горку підніматися. О, сом! <laughs> Попапчика.
Дивись, який здоровий!
Чи ж попапа захотів?
Ти знімаєш?
Ну. Сом зі...
Прямо з бурштина.
Ну, бо...
Дивись, який жирнезний.
<laughs> каже, прямо з бурштина. Попап захотів. А ну-ка. Чекай, дай я ту футболку. Дивись, як чітко, диви, посередині, в нижню губу, як по цьому, блін, по регламенту. Блін, я тобі скажу. А ну такої з моєму рот.
Чекай.
Або знімай цей, да. Добре. Запаровозив.
А він не реститься, бачиш?
Ну, він такі пупиришки має.
Це, напевно, плоский живіт.
Ще храпить.
Фу, не так смердить, звісно, як в бурштині, бо в бурштині дуже воняє.
Запах такий, типу. Запах сома.
Що запаровозив сом?
Ну.
Оце рибка.
<laughs>
Це від сітки, напевно.
Ти хочеш знимку?
Давай.
Не впусти своє щастя. Так. Ну, блін.
Ти би ще вісім кукурудзи насадив туди.
А ну не чіпайся до мене. Не вчи батя, зараз батя тобі покаже.
Там бо метод, а ну.
Ха, чуєш, то ще треба підігрувати як камеру.
Ближче підтяни їм.
Чекай, там, бачиш, косяк, дивись, він прямо біля поплавка, він зараз поплавок з'їсть скорше, ніж ту кукурудзу, по-моєму.
Ні, ну це максимально дивно. І що, і де вони ділися? Блін, і, і все?
О-о-о!
Та це я був.
Ні-ні-ні, там просто за ним плив. А тут така картишка, слухай.
Та нормально, ти ж ти бачив його морду? Навіть її не почує, блін. А де той весь косяк дівся? Ладно, нехай тако. Це поки стоїть. О! Кормлена точка моя працює далі.
А ти чув, як паровозило?
Ну, їхав довго.
Мені здається, що це теж сом.
<laughs> Та може бути, фіг їх знає.
Паличка така іде тоненька, тяжна.
Монтерейк.
Він або невеликий, або йде в берег.
Давай я підійду, а ти відходи. Карп. Нарешті Саня знайшов свого карпа.
Цілий день.
Та давай, тягни, що ти там з ним.
Та не хочу сувати, бо зараз йде.
Пірі-пірі-пірі-пі, пірі-пірі-пірі-пі. Такий у нас сачок серйозний. Цікаво, я сюди маски на десять кілограм запхаю. Хіба свої ці яйка.
Дивись, який плавник оранжевий.
Опа. Такий непоганий. Десь два з половиною. Опа. Приємний коробчук. Дуже приємний
Давай зразу його в топ.
коробчук. Гарно сів. От такий от. Опа.
Бач, цього губи не такі масивні.
Ну.
В того прям дуже чогось масивні. Красива риба.
Блін, тобі скажу, Стівен. Опа. О, є. Чикс. Даже відпускати чи я відпускаю?
Та відпускай зразу.
Ладно. <clears throat> Пи-пи-пим. Пірі-пірі-пі-пі-пі-пі-пі. Ух ти. Слимачок. Такий от слимачок, а ну. Опа. Ух. <laughs> Поплив. Добре. Така от історія. Коротше, все, збираємося ми з Санєю на базу. Бачите, як карпи плавають. Просто капець. Ще тільки що на Санечка добив одного. Десь два з половиною кілограмчика. І от фінал. Збираємо наші речі в процесі. І човгаємо. Таке от озеро. Всім дякую за увагу, народ. Поки.